Усім привіт! Настав сезон полуниці. До речі, якщо любиш полуницю, то вже зараз клади лайк. Особисто я дуже люблю. Я вже і наїлася, і заморозила, тому вирішила приготувати джем. Використаю його в майбутньому для млинців, оладків або просто на хліб. Особливість цього рецепту в тому, що тут є мінімум цукру, і джем виходить густим без жодних згущувачів. Полуницю спочатку промиваю у прохолодній воді, очищаю від зелених хвостиків та нарізаю на, на менші шматки. Якщо любите дрібнішу полуницю у джемі, то можете і блендером пройтись. Даю чотириста грам цукру, до речі, у мене два кілограми полуниці. Для красивого кольору сік половинки лимону або лимонну кислоту, приблизно пів чайної ложечки на цю кількість. Перемішую полуницю і залишаю на двадцять хвилин, щоб цукор розтопився і вийшов сік. Час від часу я підходжу і перемішую. Подивіться, скільки соку. Тепер кладу на максимальний вогонь. Як тільки починає закипати, то інтенсивно перемішую. Щоб рівномірно варилася полуниця, потрібно часто перемішувати. Піну, яка піднімається, я ні в якому разі не знімаю, так як це і буде мій пектин, що допоможе стати джему густішим. Також, як тільки джем починає сильно кипіти, то ненадовго зменшую вогонь, щоб джем не горів. Потім вогонь знову збільшую і продовжую помішувати. Якщо хтось переживає, що джем буде брудити, тому що замало цукру, то не бійтеся, все буде добре. А ви не сильно поправитеся, коли будете його їсти. Хто з вас готував джеми з цукром у пропорції менше, як один до одного? Мені дуже цікаво, поділіться. Часу конкретного для того, скільки потрібно нам на, на варіння джему, немає, так як тут впливає кількість полуниці, і посудина, і навіть сила вогню. Поки мій джем випарюється, я готую баночки. Добре мию баночки з водою і содою та заливаю окропом на деякий час. Кришки теж мию і заливаю окропом. Бачите, що він вже у мене випарюється у сковорідці, так як вона ширша в діаметрі, і я скоріше приготую джем. Джем не темніє, а залишається таким яскравим і красивим. Нагадую, що піну ми не знімаємо. Коли піна збиратиметься лише на середині, це значить, що джем майже готовий. Тоді роблю ще ось таку перевірку. На тарілку розмащую чайну ложку джему, даю йому трішки, трішки застигнути і тоді проводжу ложкою по серединці. Якщо смужка залишається і не розтікається, все добре, і можна виключати вогонь. Даю джему трішки постояти хвилин десять, щоб перестала йти пара. І тоді зливаю воду з баночок і заповнюю їх джемом.
А зараз маю невеличке прохання до вас. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то обов'язково це зробіть. А також, якщо вам подобається те, що я роблю, чекаю на коментарі і лайки. У мене вийшло три баночки ємкістю триста вісімдесят грам і одна половинка баночки. Залишу її, щоб показати вам результат. Потім закриваю кришками. Наступного дня полуничний джем охолов. Хочу показати вам, який красивий колір має джем. Він залишився яскравим завдяки лимонному соку. І тепер перевірю густину. Це без желатину, подивіться, без пектину. Просто ягода і цукор. А це, погодьтеся, досить економно в наш час. Намащую на батон і погляньте, як він тримається і не розтікається. Дуже густий, а на смак не надто солодкий і навіть з приємною кислинкою. Ви захочете ще не раз приготувати цей джем. Спробуйте приготувати і обов'язково напишіть про свої враження та чи сподобався вам джем. Дуже чекаю на ваші зворотні відгуки. Смакуйте з задоволенням. Смачного!